Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада бути з вами сьогодні і дуже рада, що ми можемо з вами поговорити про важливі теми і особливо молитися один за одного. На сьогоднішній момент ви знаєте, що в цьому році я піднімаю більше про те, як церква себе веде і чи готова вона приймати людей різних, з різних областей, з різними нюансами. Да? У нас є воєнні, у нас є переселенці, у нас є постраждалі від агресії. Да? Тобто настільки різношорстні люди, що є питання, чи готові церкви сьогодні приймати людей, як це має відбуватися в процесі. І знаєте, ми інколи бачимо людей, ми кажемо, класно, що ти прийшов, ми так раді. А коли людина починає вникати, да, проникати саме в церкву, вона вже не просто покаялась, вона не просто прийняла хрещення, вона не просто вже там рік, два, три вивчила віровчення, там якісь моменти, вона вже починає міцно стояти на ногах, і ми тут починаємо доколупуватись. І знаєте, є такі моменти, що ми не просто доколупуємося, ми чомусь, віруючі люди, вирішили, що у нас з'явилися конкуренти в Божому царстві. Ми не можемо його ділити, то Бог рішає. Ми вирішили, що людина з вулиці не має права служити або ще щось робити. Ти прийшов, ти молодець, ти покаявся, сиди мовчки собі, що тобі там мішає? Яке там шило в одному місці, тобі там мішають просто сидіти. Не треба, ми самі послужимо, все хорошо. Багато чую, навіть коли віруючі віруючим говорять переселенцям, так ви ж цією церквою не вибрані. Нащо вам тут служити? Вам не треба. Ви можете служити, але то таке. Ну, подумаєш, ви там, наприклад, були відповідальними за молодіжне служіння. У нас тут є відповідальні. Тут ви можете постояти, кофе поналивати або поли підмити. Дивіться, я не проти, коли треба почати з нуля, але я проти, коли цей рівень тримається довго, коли людям не дають взагалі проявлятися і зростати. Я розумію, що треба починати з нуля, так буває, і це нормально. Але коли людині не дають зростати, в мене питання, що це за церква і які там віруючі. Я не засуджую, бо я теж не маю на це право, але я піднімаю всі ці теми для того, щоб кожен з нас розумів, молився за серця, за людей, за служителів, за те, щоб це прийняття воно було на справжнім, а не тільки на папері, що окей, сказав пастор приймати, будемо для галочки приймати. Не треба. Це лицемірство, і Бог про це чітко каже. І знаєте, бувають такі моменти, ми з дітьми кожен ранок дивимося суперкнигу. Тому що коли вони йдуть на навчання, це обов'язково мультик хорошо передає ті чи інші сенси, і ми можемо проговорити. І от сьогодні попався на мультик, коли йшла мова за двох братів Яків, да, і Ісав, два народи.
І є така штука там, дуже хорошо прослідковується одна класна штука. Вона називається таким чином, да? Та я ж всього-навсього пожартував. Ти що, всерйоз прийняв мої слова? Ну да. Я прийняв серйозно, бо я поважаю тебе. Бо я ціную те, що ти говориш. Якщо ти смієшся над тим, що для мене є цінністю і дорогим, то в мене питання. Після того. Ісав постійно сміявся над тим, що Яков бажав первородство. Він настільки багато сміявся і жартував на цю тему, що Яков дійсно, прислухавши маму, він дійсно вірив в те, що первородство буде його. Тому що той постійно, що робив? Пренебрегав. Халатно ставився до того, що Бог йому подарував. І повірте, Бог знає все наперед. І тому Бог дозволив Якову вкрасти. Тому що іншим шляхом би він не отримав, на жаль, в тих умовах, які там були. І я тепер розумію багатьох віруючих, які кажуть, є гріх не к смерті. Він є, але з цим треба бути обережним, тому що в Новому заповіті показано, як пара, яка збрехала Духу Святому, померла мгновенно. І така, знаєте, тонка грань, де ми можемо, а де ми не можемо. І ти впевнений, що ти зараз це робиш не на зло собі, в першу чергу. І от хочеться, щоб люди, приходячи до нас в церква, вони бачили все ж таки не те, що нас розсоєдиняє, да, а те, що нас об'єднує. І мені б хотілося, щоб ми були спроможніми в будь-яких обставинах шукати єдність, а не те, що нас розділяє. От цього б дуже хотілося. І багато-багато історій в Біблії є, і от мені б хотілося, щоб ми не сміялися над тими речами, які для людини є важливими, а потім навіть таку фразу кидають: та я ж просто пожартував. Та я не знаю, бо для мене це серйозна тема. Я не знаю, пожартував ти чи ні. Мені невідомо. Бо для мене це може бути не просто серйозна, а болісна тема. Ну, якось так, друзі, якось так. Є свої нюанси. І от давайте ми будемо розуміти, де ми можемо сміятися, а де не можемо сміятися, де наша безпардонність, коли вона має закінчитись. Боже, дякую тобі за сьогоднішній день і за твою милість. Дякую за те, що ти любиш, благословляєш, наставляєш, даєш нам час, коли ми можемо дійсно зрозуміти і це починати використовувати в своєму житті, бо це важливо. Я дякую тобі за слово істини, і я дякую тобі за те, що дійсно є суперважливі теми, над якими ми не можемо сміятися. Ми дійсно сучасний світ, сучасні покоління, ми набагато що стали не просто закривати очі, ми просто поєднали такі речі, над якими ніколи не сміються, не можна сміятися з того.
На жаль, може через депресію, може через те, що настільки зранені душі, що вже хочеться просто відсміятися, аби тебе не трогали. То я дуже прошу, пошли людей, які допоможуть таким людям, які зцілять душу, які побачать в собі цінність і почнуть бачити цінність в інших людях. Це важливо. У нас зараз буде і є вже багато людей, які приходять, які потребують духовної опіки. Я дуже прошу, благословляй. Благословляй всіма знаннями, мудростю, правильним словом, правильними діями, тому що ми можемо красиво говорити, але погано діяти. Допоможи нам, щоб ми були тими віруючими, у яких все окей з словом і з дією. Якщо ми говоримо, то ми можемо це зробити. Бо інколи ми, на жаль, можемо говорити і ніколи не зробити. І це печально. Тож я, Господи, довіряю Тобі кожну віруючу людину, яка є на землі. Я вірю, що там, де ми всі живемо, це не просто так, і ти кожному з нас даєш те оточення, на яке ми можемо 100% повпливати. І я дякую тобі за те, що ти нас зробив такими сильними, мудрими. Ти продовжуєш нас створювати, ти продовжуєш нас взрощувати, ти продовжуєш про нас піклуватися. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, ми його довіряємо тобі, бо ти єдиний, хто все знає, хто всім керує і хто може нас направити так, щоб все було дійсно на добро, як ти кажеш в Біблії. Амінь. Друзі, всім гарного дня!